І один у полі воїн. У Хмельницькому завершився чемпіонат України з кікбоксингу за версією ВАКО. До поїздки на національні змагання готувалася команда кіровоградських кікбоксерів. Але у підсумку нашу область представляв лише один спортсмен – триразовий володар Кубка світу Ігор Бондар.
Так сталося, що я виступав один, е, готувалася команда, готувалася команда е, з нашої ф- з федерації, е, яку очолює Дмитро Поляченко. В- Вони готували команду, але так вийшло. е, ф- Така фінансова, фінансовий стан. Також мої спортсмени один отримав травму. Е, Ну, не вийшло. Готувалися, але так, так сталося, що я с- як тренер сам і спортсмен виступав сам.
Наш земляк виступав одразу у двох розділах чемпіонату – лоу-кік та К один.
Це жорсткі, найжорсткіші розділи кікбоксингу. Е, Вперше в моїй кар'єрі в- вдалося зайняти м, два перших місця. Е, Раніше, як я боксував, виходило е, більш е, акцент робити на лоу-кік.
Найважчим на турнірі наш земляк називає перший бій.
Перший противник у мене був е, лівша, був київський. Е, Раніше він боксував м, на категорію вище, тож е, в цій спортсмен, цей спортсмен зганяв вагу і трошки був габаритами і фізично міцніший. Але ну, я м, більш на досвіді виграв в нього.
Фінали в обох розділах чемпіонату проводилися в один день, тож боксував Ігор на фоні втоми. Навіть такий жорсткий графік не завадив спортсмену здобути дві золоті медалі.
Були бої не дуже рівні, спортсмени були високого рівня. Наприклад, <clears throat> в розділі лоу-кік був е, е, з Маріуполя спортсмен, е, також габаритами вищий був за мене, е, більший. Е, м, Важкувато було, але потім зразу, якщо я боксував в двох розділах, через годину проводилися фінали і в розділі К один. Е, Тож травми накопичилися. Ну, на морально-вольових якостях, я думаю, виграв.
За підсумками чемпіонату Ігор Бондар увійшов до складу національної збірної.
Відбувався відбір е, на цих змаганнях. Е, Відбір на Кубок світу, який відбувається в місті Сегед, Угорщина. Е, Потім буде е, восени в жовтні е, в Белграді в Сербії чемпіонат світу. Це ліцензійні турніри, які, в яких присвоюється звання майстрів спорту міжнародного класу, заслужених майстрів.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.